Розділ перший. Світло любові, яке сягає за межі смерті. Господи, перед Твоїм обличчям я сьогодні стою не сам. У моєму серці ті, кого я любив і люблю. Ті, чиї імена вписані у глибини моєї душі. Вони вже не на цій землі. Їхні голоси замовкли, їхні сліди стерлися з порогів дому, але пам'ять про них не згасла. Бо любов не закінчується зі смертю. Вона, як вогонь, який не гасне, навіть коли ніч покриває світ. Ти, Боже, є любов. І хто жив у тобі, той не зникає. Бо Бог же не є Бог мертвих, а живих. І я вірю, ті душі, які пройшли земну дорогу, зараз чекають. Не в остаточному світлі слави, але в очікуванні повного очищення. Я вірю, що вони в чистилищі, місці милосердя, де твоя любов, немов вогонь, випалює залишки земної темряви. Господи, саме тому сьогодні я прошу, доторкнись до них. До кожного. До моєї матері, мого батька, моїх бабусі й дідуся, до друзів і родичів, до тих, хто любив, але помилявся, до тих, хто вірив, але недосконало, до тих, хто просто не встиг. Ти знаєш їх поіменно. Ти знаєш, як вони плакали, як боролися, як шукали тебе у свій спосіб. Я не виправдовую їх. Я не прикриваю провин. Я просто приношу їх тобі. Бо ти, Бог милосердя. Ісусе, ти, що зійшов аж до аду, щоб визволити полонених, визволи душі, які терплять очищення. Як ти сказав розбійнику, сьогодні будеш зі мною в раю, так і нині скажи слово тим, хто чекає. Бо твоє слово творче. Твоє слово сильне. Твоє слово не має меж. Я, як той слуга, що приходить просити за інших, благаю, зішли потік твоєї любові в простори вічності. Нехай твоя кров, що лилася на хресті, омине їхні рани. Нехай твоє милосердя обійме їхню недосконалість. Нехай твій дух святого полум'я запалить у них надію. Святий Павло писав, ми сильні повинні нести немочі слабких. Сьогодні я хочу бути тим сильним у молитві. Тим, хто не забуває. Тим, хто не мовчить. Тим, хто вірить у силу заступництва. Я не можу змінити минуле, але можу впливати на вічність. Бо в тобі, Господи, все живе. Навіть молитва, піднесена з болем, навіть сльоза, що падає на холодний камінь могили, навіть думка про того, хто пішов, усе це ти приймаєш, освячуєш і перетворюєш у дар. Я прошу тебе, Боже, про силу прощення. Бо дехто з них, можливо, ранив мене. Можливо, пішов без вибачення. Можливо, залишив за собою слід болю. Але я не хочу тримати. Я не хочу замикати душі у в'язниці гіркоти. Я прощаю. Як ти прощаєш? Як ти навчав нас молитися, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Я прощаю, щоб вони йшли до Твого світла. Святий Августин сказав: любов не вмирає. Вона змінює форму. Тому моя любов нині – це молитва. Це дар. Це міст між мною і ними. І я знаю, що коли бодай одна душа звільниться завдяки цій молитві, небо радіє. І я радію. І якщо ти, Господи, дозволиш мені побачити у вічності тих, кого я сьогодні згадую, я впаду на коліна не тільки перед ними, а перед тобою. Бо це ти, милосердя. Ти – надія. Ти – світло, яке сягає за межі смерті. Нехай сьогоднішній день стане мостом між землею і небом. Між мною і тими, кого вже немає поруч. Але хто чекає? І я вірю, твоя любов – це сила, яка звільняє. Бо коли любиш по-справжньому, то молишся. А коли молишся, то рятуєш. Амінь. Розділ другий. Молитва – міст через вогонь очищення. Господи, я стою перед Тобою не тільки в ім'я своє, але й від імені тих, хто вже не може говорити. Душі в чистилищі – це не забуті, не знехтувані, не відкинуті. Це ті, кого ти ще очищуєш. Як золото у вогні, як срібло в горнилі, ти не знищуєш, а їх ти готуєш до слави. І я дякую тобі, що маю змогу молитися за них. Бо це привілей любові. У книзі мудрості сказано: душі праведних у руці Божій, і не торкнеться їх мука, мудрості три, один. Але я знаю, що навіть праведні мають потребу в очищенні. Навіть найкращі з нас несуть на собі пил землі, тінь сумнівів, сліди недосконалостей. І я прошу, Господи, змий з них усе. Нехай не залишиться нічого, що віддаляє від Тебе. Я згадую зараз душу бабусі, яка вчила мене молитися. Вона не знала богослов'я, не знала мудрих слів, але знала: Отче наш – це не просто молитва, це подих душі. І я прошу, якщо вона ще не в твоїй славі, прийми її. Бо вона була твоєю. Бо вона тебе шукала. Бо вона вчила мене тебе шукати. Я згадую батька, який, можливо, не завжди мав рацію. Але серце його билося за родину. Він помилявся, іноді мовчав, іноді був суворим, але в ньому жила доброта. Якщо йому ще треба пройти через очищення, дозволь моїй молитві стати кроком на цьому шляху. Господи, я не тільки згадую своїх. Я прошу за всіх. За тих, про кого ніхто не молиться. За душі, які забуті. За тих, хто не має родини. Хто помер раптово. Хто пішов у розпачі. Хто відійшов без останнього розкаяння. Ти один бачиш їхні глибини. І якщо є хоч іскра любові, ти зможеш запалити цілу зірку надії. У другій книзі Макавеїв читаємо: свята і побожна думка – молитися за мертвих, щоб вони звільнились від гріха.
Це не лише традиція, це глибока істина віри. Молитва за померлих – це не минуле, це дія вічності. Це якби хтось подавав воду душі, що знемагає в духовній спразі. Я молюся сьогодні за всіх, хто чекає. І прошу Тебе, Господи, допоможи мені не стомитися молитися. Навіть коли не бачу плодів. Навіть коли не відчуваю відповіді. Навіть коли інші кажуть, це марно. Бо я знаю, в Тебе нічого не минає даремно. Кожне Отче наш, кожне Богородице Діво, кожне вічний спокій, як крапля, що падає у полум'я і дає надію. Я молюся за душі тих, хто був у моєму житті коротко. За вчителів, колег, знайомих. Можливо, я не знав їх глибоко. Але ти знав. І я знаю, кожна душа має значення. Немає менших душ. Немає недостойних душ. Усі створені тобою. Усі в твоїй долоні. Господи, я молю Тебе, щоб моя молитва сьогодні була не просто словами, а реальним даром. Як лампада, яку хтось ставить біля могили. Як квітка, що мовчки свідчить про любов. Як дотик, що хоче обійняти тих, кого вже не видно. Молитва – це міст. І я, маленький, грішний, недосконалий, сьогодні хочу бути цим мостом. Хоча б для однієї душі. Для тієї, яка найбільше страждає. Я не знаю її імені. Але ти знаєш. І якщо моя молитва стане для неї кроком ближче до тебе, то цей день не буде марним. Ісусе, Ти сказав, я є воскресіння і життя, хто вірує в мене, той і коли помре, буде жити. Я вірую. І молюся. Бо віра без діла мертва. А молитва – це діло серця, діло любові. Тому знову і знову я повторюю: Господи, визволи. Господи, очисти. Господи, освяти. І нехай моя молитва, слабка, зворушена, наповнена сльозами, стане знаком Твого милосердя. Амінь. Розділ третій. Пам'ять, яка лікує. Господи, у Твоїй присутності немає часу. У Тобі вічність, у якій зберігається кожна сльоза, кожен зойк душі, кожна молитва, яка колись була висловлена з вірою. Сьогодні я приходжу до Тебе з пам'яттю, зі спогадами, що не завжди легкі, з обличчями, які давно не бачив, але які досі живуть у моєму серці, зі словами, які не встиг сказати, і з надією, що моя любов може стати містком між небом і чистилищем. Я згадую тих, кого ти покликав із цього світу, тих, кого я любив, і тих, кого, можливо, недолюбив. Усіх, хто потребує Твого милосердя, не лише моїх близьких, а й тих, за кого ніхто не молиться. Бо у Твоєму серці немає забутих, у Твоїй любові немає занедбаних, у Твоїй благодаті немає меж. І якщо хтось побачить свого брата, який чинить гріх не на смерть, нехай молиться, і Бог дасть йому життя.
Твоє слово вчить, молитва має силу. Навіть коли здається, що вже нічого не можна змінити. Навіть коли смерть уже переступила поріг. Бо у тобі, Господи, немає неможливого. І немає надто пізно. Сьогодні я кладу перед тобою пам'ять про моїх рідних, батьків, дідів і бабусь, братів і сестер, друзів, сусідів, усіх, кого доля заєднала зі мною. Хтось з них жив у мирі, хтось – у розпачі. Хтось молився щодня, а хтось не мав часу чи сили. Але я прошу, нехай моя молитва, заєднана з Твоїм хрестом, стане для них світлом у темряві чистилища. Господи Ісусе, Ти не відкинув розбійника, який висів поруч із Тобою на хресті. Він не мав часу на спокуту, не мав діл милосердя, не мав доброго минулого, але мав одне – довіру до Тебе. І Ти сказав: сьогодні будеш зі мною в раю. Якщо Твоя милість простяглася до нього, то вона простягається і до тих, кого я люблю. До тих, хто, можливо, не встиг примиритися, не встиг попросити пробачення. Але ти бачиш більше, ніж ми. Ти читаєш серце, а не лише вчинки. Я вірю, що любов не закінчується смертю. Бо любов ніколи не перестає. І якщо я можу любити, пам'ятаючи, то тим більше ти, Господи, любиш у повноті, у глибині, у вічності. Тож я прошу, поглянь на пам'ять мого серця як на жертву, як на молитву, що підноситься до неба. Поглянь на мої сльози не як на сум, а як на знак вірності. Я не оплакую тих, хто пішов, я прошу для них благословення. Я не чіпляюся за минуле, я довіряю майбутнє Твоїй благодаті. Я не нарікаю, я служу пам'яттю. Бо так, як я пам'ятаю, ти оживляєш. Як я молюся, ти очищаєш. Нехай ця пам'ять не буде тягарем, а благословенням. Нехай вона не спонукає мене до зневіри, а веде до дії. Нехай я щодня згадую не лише їхнє життя, а й обітницю, яку ти дав, я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, навіть якщо помре, житиме. Тож знову і знову я повторюю: визволи, Господи, душі з чистилища. З любов'ю, не з осудом. З милосердям, не з обвинуваченням. Бо ніхто не йде до тебе з ідеальним серцем. Але кожен може прийти з серцем, яке шукає тебе. І кожен, за кого хтось молиться, вже не сам. Прийми мою пам'ять як пісню. Прийми мої спогади як фіміам. Прийми моє серце і зціли все, що болить. І коли я згадую, зціли тих, кого я згадую. І тоді навіть пам'ять стане молитвою. А молитва – дорогою до Воскресіння. Амінь.
Розділ четвертий. Полум'я любові сильніше за вогонь очищення. Господи, я приходжу до Тебе в тиші, але з серцем, що палає. Не гнівом, не відчаєм, а любов'ю. Любов'ю, яку Ти сам поклав у мої груди. Бо любов – це Ти. І якщо я сьогодні молюся за душі, що проходять очищення, то лише тому, що ця любов хоче визволяти, а не мовчати. Бо написано: любов покриває безліч гріхів. І я вірю, Господи, що любов має силу навіть у тому, що здається безнадійним. Я знаю, що чистилище – це не відкинення, а надія. Це не вирок, а процес визволення. І я вірю, що душі, які перебувають там, не одинокі. Вони у твоїх руках, у твоїй присутності, хоч і за вогняною завісою. Але я також вірю, що молитва може стати вогнем, який очищає, що жертва може стати водою, яка гасить біль, що любов може стати ключем до визволення. Господи Ісусе, Ти пройшов через вогонь Голгофи. Ти знаєш біль, який очищає. Ти знаєш спрагу, яка не тілесна, а духовна. Жадаю. Вигукнув ти на хресті. І ця спрага не тільки про воду, а про спасіння душ. Твоє серце палає, щоб усі спаслися. І сьогодні я приєднуюся до твоєї спраги, до твого болю, що є джерелом життя, до твоєї любові, що сягає найглибшого місця очищення. Я благаю тебе, Ісусе, нехай полум'я твоєї милості буде сильнішим за вогонь чистилища. Нехай твоя кров, пролита на Голгофі, торкнеться душ, які страждають. Нехай ангели принесуть твою любов туди, де панує очікування. Туди, де душі прагнуть світла. Де вони вже не можуть молитися, але можуть приймати любов, яку посилаєш через нас. Я приношу тобі, Господи, кожен свій біль, як жертву за тих, хто страждає. Я приношу тобі кожне терпіння, кожен свій хрест, кожен жест любові, зроблений сьогодні, заради них. Я знаю, ти приймаєш навіть найменше. Навіть чашу холодної води, подану в ім'я моє, не залишиш без нагороди. Тож прийми цей день, як пожертву. Прийми цю молитву, як знак довіри. Прийми це серце, як місце, де твоє милосердя стає реальним. Господи, я дякую Тобі за те, що в Твоєму серці є місце для кожного. Що навіть душі, які потребують очищення, вже належать Тобі. Вони не відкинуті, а вибрані. Не загублені, а знайдені. І я вірю, моя молитва сьогодні змінює щось у небесній реальності. Бо Твоє слово не повертається порожнім.
Бо молитва праведника має велику силу. Нехай любов Твого серця, Ісусе, заповнить кожну порожнечу, в яку зараз занурені душі в чистилищі. Нехай Твоє милосердя перемагає суворість справедливості. Нехай Твоя жертва на хресті буде згадана для кожної душі, яка ще не в небі. Бо Ти – агнець, що взяв на себе гріх світу. Бо Ти – цар, що зійшов у найглибші темряви, щоб піднести тих, хто впав. Я знаю, що любов не знищується вогнем. Навпаки, вона вогонь сильніший. Любов, яка не шукає свого. Любов, яка діє. Любов, яка молиться, жертвує, служить. І цією любов'ю я приходжу до Тебе, Господи, і прошу, визволи. Полюби. Пробач. Піднеси. Твоє серце відкрите. Моє серце відкрите. І між нами мости з любові. Нехай ці мости заєднають землю і небо, минуле і вічність, людське безсилля і Твою всемогутність. Я довіряю Тобі кожну душу, про яку згадую в тиші. І кожну, про яку забув, але яку знаєш Ти. І якщо я не можу врятувати, Ти можеш. Якщо я не можу звільнити, Ти визволяєш. Якщо я не можу торкнутися, Ти торкаєшся зсередини. І коли сьогодні я знову згадуватиму своїх близьких, нехай це буде не просто спогад, а акт віри. І коли молитимусь, нехай кожне слово буде вогнем милосердя, який знищує гріх і залишає тільки світло. Амінь. Розділ п'ятий. Коли небо чує і відповідає. Господи, завершується ця молитва, але не завершується моя віра. Бо серце моє сьогодні навчилося нового, любов не має кордонів. Навіть смерті, навіть часу, навіть забуття. Любов, яку ти, Ісусе, поклав у нас, не стихає, коли хтось залишає цей світ. Вона продовжує битись. І просити, і благати, і служити. Сьогодні я відчуваю, небо ближче, ніж я думав. Воно не десь там, далеко. Воно відкривається щоразу, коли я схиляюсь у молитві. Бо написано: просіть, і дасться вам. І якщо сьогодні я просив за тих, кого люблю, то не тому, що я сильний, а тому, що ти – милосердя, яке ніколи не втомлюється. Я уявляю, десь у невидимому світі душа, яка страждала, тепер світліє. Десь полегшення зійшло, як ніжний дощ. Десь сльоза була витерта твоєю рукою, Ісусе. І все це не казка, а реальність, яку будує молитва. Бо ти не Бог мовчання. Ти – Бог, який чує і відповідає. Навіть коли ми цього не бачимо. Сьогодні я не лише молюся, я дякую.
За кожну душу, яка вже отримала визволення. За кожен акт милосердя, який ти прийняв. За кожну жертву, яку ти з'єднав зі своїм хрестом. Бо твоїм хрестом відчинені двері неба. Бо твоїм хрестом душі входять у славу. Бо твоїм хрестом ми, живі, маємо владу благати за померлих. Господи, я знаю, іноді ми забуваємо про вічність. Занурені в справи, ми не чуємо плачу тих, кого не бачимо. Але сьогодні я обіцяю пам'ятати. Бо серце, яке любить, не мовчить. І нехай ця молитва стане для мене початком дороги, щодня згадувати, щодня жертвувати, щодня служити. Навіть, якщо ніхто не бачить. Бо на небесах усе записується. Кожна молитва, як крапля світла. Кожне «Отче наш», як промінь у темряву. Кожен амінь, як знак віри, що сильніша за смерть. І навіть якщо світ скаже, це нічого не змінює, я відповім, змінює все. Бо Ісус сказав, я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть коли помре, буде жити. Я дякую тобі, Боже, що ти довіряєш нам молитися, що ти дозволяєш людині співдіяти з тобою в спасінні інших, що ти не залишаєш чистилище без надії, а нас без покликання. І тепер, коли завершуються ці слова, я хочу сказати ще дещо. Господи, Ти бачиш усіх моїх рідних, тих, хто вже відійшов, і тих, хто ще бореться. І ти знаєш, хто найбільше потребує Твоєї ласки. Я довіряю їх Тобі. Повністю. Назавжди. Без страху. Без сумніву. Без умов. І якщо моя молитва сьогодні визволила хоча б одну душу, я щасливий. Якщо вона зігріла хоча б одне серце в чистилищі, я вдячний. Якщо вона принесла мир хоча б одній душі, що плакала у тиші, я сповнений надії. Бо знову і знову я кажу, любов не має кінця. А якщо так, вона й після смерті діє. Вона – найвища молитва, найвища жертва, найвища сила. І коли прийде мій час, коли я сам опинюся на межі вічності, нехай хтось скаже за мене молитву. Нехай хтось згадає. Нехай хтось принесе тобі своє амінь, як вогонь, що світить у мою темряву. Як ти світиш зараз у темряву інших. Господи, сьогодні я заєдную серце з небом. Заєдную свою молитву з усіма, хто молиться. Заєдную своє бажання з Твоєю волею. І кажу востаннє сьогодні: визволи. Полюби. Пробач. Бо любов Твоя сильніша за смерть. Амінь.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.